Так, зима буде важкою не тільки із-за руйнації, вона буде важкою і за психологічного стану людей, і за відсутності речей, які для нас являються базою.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується наша прекрасна відьма Віола Мірабіліс. Вітаю, вітаю, рада бачити, рада розпочинати цей тиждень разом з тобою.
Вітаю. Вітаю навзаєм. Я вже так звикла, що ми з тобою вриваємося в робочий тиждень разом.
Так, це інтерв'ю записуємо 6 жовтня, понеділок. Тут заява Зеленського нещодавно була, він дорікнув Заходу про те, що нуль реакції на удари по Україні, що Путін просто сміється з цього мовчання. Чи все ж таки його почули? Чи будуть якісь дії з боку Заходу, чи будуть прийматися міри, щоб все ж таки зупинити Росію?
Його почули, але міри прийматися не будуть ніяк. Будуть говорити про те, що ми вам давали, де ви це діли, тра-та-та, ми і так багато вкладаємося. Ну, коротше, будуть глибоко стурбовані, до побачення.
На жаль, є деякі речі, які незмінні.
Угу. Так, ну, якісь спільні будуть речі висуватися, як ми зробимо, ми повпливаємо, ми там щось пообіцяємо.
Так,
Ну, але це так. Наразі це не можу сказати, що повністю порожні, тут якісь домовленості будуть, але прям такі, щоб ми побачили результативні, знаєш, щоб коли прилітає в одне місто і відбиватися дуже важко, щоб ми бачили цю допомогу.
порожні слова. Зараз Росія почала завдавати удари по потягах українським, і, на превеликий жаль, потяги, наповнені людьми, можуть бути.
Угу.
Чи зараз продовжаться ці дії з боку Росії, чи буде повторення таких ситуацій?
Ну, дивіться, ми бачили цю ситуацію, передбачали цю ситуацію трошки раніше, говорили, не тільки я, інші практики, молодці, всі говорили, дорожні сполучення, дорожні сполучення, логістичні вузли і тра-та-та.
Так.
І ми вже всі задовбали, тому що ми не можемо попередити весь світ, та, про те, що відбувається, так воно буде повторюватися, та буде продовжуватись, вони будуть вибивати так, щоб люди не могли мігрувати, щоб страх далі продовжувався і примножувався. Пам'ятаєте, я вам казала, що вони хочуть нову стратегію дій, щоб ми почувалися себе контрольованими навіть без окупації, що окупація без окупації, як от в Херсоні відбувається, вони дронами контролюють нами, вони так само хочуть контролювати на інших територіях.
І коли було це, і коли починалося в Херсоні, і ми бачили, що дороги, знову ж таки, логістичні вузли, я вам казала, що наступний буде або Миколаїв, або Запоріжжя. З Запоріжжям вони ще гірше пішли, вони тут ще агресивніші. І Запоріжжя дуже сильно фонить, та, разом з Харківщиною, Сумщиною, вони от прям зараз два таких дуже яскравих приклади, як два брати-близнюки на енергетичному полі. Тому так, і логістичні вузли, і не тільки Укрзалізниці, вони планують не тільки Укрзалізницю довбати, вони будуть довбати все, що стосується ГЕС, АЕС, потім ТЕЦ, газових, як вони називаються правильно,
Вся інфраструктура України буде потерпати від них.
все те, що завозиться, перевозиться, транспортується, все, від чого народу буде важко жити, без чого народу буде важко жити. І коли я казала вам на початку осені, що зима буде реально важкою, не за рахунок, як були блекаути, тепер будуть інші блекаути, вони будуть не всієї України, а частково там, частково там, частково там. Але це буде дуже сильно вибивати нас з колії. Тому що коли відімкнене одне місто або одна місцевість, це теж великий перебій. От після потопу в Одесі наскільки багато логістичної праці зупинилося, і вся Україна відчула це. Харківщина, коли страждає, ми теж це дуже сильно відчуваємо аж до заходу країни. Тому логістика – це багато для нас, дуже багато для нас. І вони це знають, на жаль, і вони впливають на це, на жаль. І люди, дуже жалко людей, які потерпають, ну, просто ні за що в ці моменти.
Ти зараз же дійсно сказала про те, що зима буде складною. Ми насправді кожен рік приблизно чуємо, що буде складно, але вдавалось деколи уникнути найгірших сценаріїв.
Так.
Цьогоріч, я так розумію, уникнути їх не вдасться, і ворогу вдасться реалізувати свої плани.
Цього року буде зима. Я зазначу, що і літо було важким. І буквально сьогодні я писала про це, вчора якось так простір, знаєш, піднявся настільки, що відчувалось, наскільки люди дуже зараз зосереджені і дуже нервові. Я це відчула по коментарях і по взагалі настрою після того, як була Трагедія на Львівщині. І піднявся цей пост глибини душі на рахунок того, що так, зима буде важкою не тільки із-за руйнації, вона буде важкою і за психологічного стану людей, і за відсутності речей, які для нас являються базою. Тому я вас застерігала і застерігаю. Якщо у вас є якісь потреби, які ви знаєте, що вони у вас всталі на зимовий період, то зробіть запаси. Вони вам, я не кажу вам робити запаси, як наші бабусі, ми маємо повагу до їхнього страху також, але я вам не кажу робити це на 10 років вперед, а хоча б на один сезон зробіть це для того, щоб вам трошки було легше тоді, коли будуть ось ці перебудови, ось ці моменти руйнації, і ви, наприклад, не зможете десь виїхати, тому що такі ситуації теж будуть траплятися. Неможливо сказати, я бачу в коментарях пишуть, напишіть точно, які міста постраждають. Ну, вибачте, в мене немає такої карти розкладу руху потягів, але те, що видно по загрозах, я вам завжди кажу.
Да, давай зараз ти вже почала говорити про Запоріжжя, про Сумщину, хотілося б ще Чернігівщину додати до цих міст і подивитися більш детальніше ситуацію, чи й надалі ворог продовжуватиме так сильно атакувати саме ці міста області.
Угу. <clears throat> Буквально сьогодні, перед тим, як прокидатися, бачу заголовок такий: місто повністю атака кабів. І я не дочитую, ну, мозок ніби вже дочитав у вісні, яка це область, але я прокидаюсь, будильник <laughs> невчасно дзвенить, я прокидаюсь, пишу в телеграмі у себе, і буквально через 20 хвилин пишуть про те, що це зараз відбувається з Запоріжжям. Ви бачите, наскільки вони хитро зараз, пам'ятаєте, я вам казала, точково, точково, то думаю, ну що ж воно мені точково показує?
Угу.
А вони обрали таку стратегію, що вони кошмарять одне місто, одне за одним, Полтавщина, Сумщина, але по черзі. І тривога ніби на всю країну, але страшно, от концентровано в одному місці, потім іншому і так далі. Давайте подивимось, напевно, на якийсь період, які будуть страждати території. На який період подивимось?
Давай зараз дивимось до кінця жовтня місяця, а там.
<clears throat> Ого, до кінця жовтня.
Да? Забагато?
Угу. Давай, може, на тиждень.
Тиждень, тоді тиждень.
Давай. Ми зустрічаємося все одно кожного тижня. Давайте подивимося, які території будуть страждати до кінця цього тижня.
Ну, от бачимо логістичні вузли в районі Запоріжжя, Кривий Ріг. Кривий Ріг виходить на арену знову.
Угу.
Так, ресурси будуть страждати на Сумщині, дуже багато карт про ресурси. Сумщина, Полтавщина, так, Дніпро, що в нас з Дніпром? Дніпро будуть людські, не хочу говорити ресурси, але людські місця скопичення людей і втрати, так?
Втрати.
І тут буде біля води якась така ситуація, яка сколихне дуже сильно емоційну складову людей. Центр у нас страждає більше не ресурсно, а старі місця, центри, тепер, знаєте, що ще такі музеї, ну така стара культурна складова, так.
Культурна.
І урядові місця, постійно центр урядові місця. Тепер йдемо на півночі. Півночі в нас взагалі цікава історія, тому що тут дуже швидка зміна подій, і на цьому тижні буде змінюватись ситуація. Випадає, що буде руйнування теж культурних місць, можливо, поряд з об'єктами релігійної складової, навчальними закладами, і якісь знову рибні ставки. Що за рибні ставки? Минулого разу, коли показувала рибні ставки, в районі якихось рибних господарств були прильоти. Дивіться, ви бачите, да, що вони взагалі ферми почали не любити ферми, і по фермам вони теж ціляться, як, ну, нібито це склади там і так далі.
Угу.
І тварини, знову ж таки, тут під атакою можуть бути. Так, південь, мій любимий південь, він тут буде з наступами, тут будуть намагатися прорватися, особливо в території Херсонської області. Миколаїв у нас, недобре Миколаїв, маніпуляція, якась координація буде, або через Миколаїв буде все летіти, і буде збиття, і буде таке раптове втручання в попадання. Або це буде атака, дронова така атака саме на Миколаївську область, бо показує передмістя. Станції зв'язку, координації, ось ці локації, я знаю, що ви знаєте, де вони знаходяться, тому будьте обережні. Давайте Одесу глянемо.
Одеса теж передмістя, теж місця зв'язку, місця водні, портові місця. Локація не змінюється. Захід поки що випадає на якийсь час тихо, але щось все ж таки будуть готуватися. Не цього тижня, але такий є в них план і для Заходу.
Досить неспокійно буде, тому розраховувати на тишу не варто.
Так, ну цього тижня обстріли не припиняться, і будемо спостерігати, в яку сторону це буде рухатись, тому що це важливо для розуміння, як далі нам або на зиму мігрувати, або як себе поводити, або як себе захищати. У всіх є діти, і я думаю, що про це теж варто думати, замислюватись.
Безумовно. Хочеться поки вірити, що не підемо найгіршим сценарієм, хоча вже зараз бачимо, що поки що не дуже втішний сценарій для України відбувається сьогодні. Ти казала про те, що для АЕС українських буде небезпека, ми самі це все бачимо, читаємо активно. Хотілося б більш детальніше подивитися це питання загалом для 4 на сьогоднішній день АЕС України. Яка ситуація?
На цьому тижні АЕС не будуть фігурувати, але напруження навколо них будуть. Тому я не знаю, чи це дає вам полегшення, чи покращення, чи в яку сторону вам бігти, але на цьому тижні не будуть фігурувати саме ЗАЕС. Будуть фігурувати більше
Критична інфраструктура тут.
світло, от показує світло, показує паливо, якісь склади палива, якісь ресурсні склади, щось таке.
Хотілося б також подивитися катаклізми, тому що бачимо, що, на превеликий жаль, і погода теж не на нашу користь. Одеса сильно потерпала нещодавно. Чи і надалі буде щось подібне відбуватися на території України?
Біля моря так буде відбуватися, знову будуть циклони. Не бачу, що будуть циклони з такою руйнацією повторення з жертвами, це вже ніби в минулому, пройденому часі випадає, але і недобре, ніби як піднімуться якісь бурі, хвилі, Можливо, це показує навіть циклон повітря, вітрів таких степових, які теж будуть мати вплив не на кращу сторону для нас. Циклон взагалі буде плюс-мінус на цьому тижні непоганий, але в деяких регіонах буде небезпека, в південних регіонах більше небезпека, південно-східний регіон. От все туди, розумієш, постійно дивлюсь, і там постійно напруга. Ну так прям болить за те, що все ніби як там зосереджене.
Знаєш, зараз сезон хвороб також в Україні продовжує відбуватися, і хотілося б уточнити, дізнатися дещо більше про це, чи якось наші думки, наші слова, наші дії можуть впливати на наш стан здоров'я, чи можна самостійно якось вплинути на це, поліпшити його сьогодні?
Ну, важко поліпшити тільки думками любу проблему, але коли в нас дуже слабка енергетика, ми як губка, яка вбирає в себе весь негатив, весь бруд і так далі. Коли ви вже в якусь ситуацію потрапили або захворіли, вам треба мінімізувати навколо себе негатив для того, щоб додатково його не набирати. Ну, саме про це я сьогодні і говорила, про те, що з холодом ми бачимо, що навколо нас щось не так, і нам треба викидувати з свого життя все те, що не потрібне. На рахунок епідемії, яка є, викладаю карти, робота йде, але не в кращу сторону, да, нам як удар в спину кидають ще хворобами. Погані новини будуть продовжуватися і далі на рахунок епідеміологічної ситуації. Вона буде пов'язана не стільки з вірусним захворюванням, а й з ситуацією того, що в повітрі. Літом розповсюдження випарів одне, взимку взагалі інше, а з урахуванням того, що б'ють постійно поряд з небезпечними зонами, піднімається теж певний фон, який може впливати на нас не дуже добре. На рахунок вірусних захворювань, так вони теж будуть продовжуватися, як і кожного року, з новими спецефектами. Цього року спецефекти горло, але горло як голосові зв'язки. Дуже багато людей буде ніби як заглушене, щоб не говорити, як втрата голосу, як самоідентифікації, знаєш, такої енергетично заглушити людину, щоб вона не могла своє невдоволення вимовити навіть, висловити так, вимовити.
Висловити.
Тому будьте обережні, бережіть своє горло.
Дякую, дякую тобі, Віоло, за ці поради. І хочеться традиційно подивитися карту цього тижня, яка основна буде порада, посил для українців на цей тиждень.
Ми з тобою записуємо, а я бачу новину вже в Херсоні велика пожежа від прильоту балістики. Карта цього тижня для українців. На що нам треба звернути увагу? Медитація і гармонія випала, подарунок, слухайте, непогано. Якась, а далі крадіжка. Те, що було втрачено, повернеться до нас шляхом гармонізації внутрішнього стану. Ну, я не знаю, що ви до себе повернете. Можливо, свої втрачені нервові клітини. Я <laughs> сподіваюся, що це буде так.
Це дуже необхідно зараз. <laughs>
Але знову ж таки, самітник, бачите, дуже часто ця карта випадає нам, особливо в осінній період. А пріоритет на собі.
Так, дякую за це нагадування. Думаю, що кожному стане в користь, тому не вважайте це егоїзмом. Ви зараз почули, що цей тиждень це дійсно є пріоритетом, тому робіть приємне для себе. Обирайте себе, це дуже-дуже важливо. Дякую, дякую тобі, Віола, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую тобі за ці важливі зараз прогнози, відповіді на питання, які турбують на сьогоднішній день дуже. Хочу нагадати, що у вас є можливість писати під нашим відео, пишіть, діліться своїм станом, станом здоров'я, емоційним станом, своїми передчуттями. Радо з вами поспілкуємося в коментарях. Якщо є якісь питання, теж можете їх прописувати. Хочу також нагадати, що у Віоли Мірабіліс є свій телеграм-канал, є ютуб-канал, є інстаграм. Всі посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь, доєднуйтесь також до нашого ютуб-каналу, якщо ви цього ще не зробили. І бережіть себе. Мирного, тихого дня усім.
І не ходіть по чужих каналах. Ми тільки на цьому каналі.
Так, так.
<laughs>
Запам'ятайте, поговоримо плюс і канали, де там вирізають частину мене і дають інтерв'ю з нашими спікерами, будь ласка, блокуйте, скаржіться на ці канали і давайте все ж таки слухати оригінал, а не копії. Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення.